У Рівному відбулася чергова сесія Рівнеради. Перед початком засідання на Поштовій зібралися активісти, які вимагали від депутатів збільшення оборонних видатків з міського бюджету.
Тут ми сьогодні є, ну, представники ініціативної групи «Податки на фронт». Ми регулярно проводимо акції, монопікети в підтримку військових, щоб наша влада виділяла двадцять відсотків з бюджету на потреби З С У. Я не вважаю, що це велика сума, тому що інші міста виділяють навіть більше.
Після низки питань та прийнятих рішень дійшли до розподілу міського бюджету. Кошти спрямували і захисникам.
Цей бюджет, який сьогодні розподілявся, то ми виділили коштів десь орієнтовно біля двадцяти відсотків. Тобто те, що нам люди стверджують, можу спокійно сказати, що чотирнадцять мільйонів ми фактично віддали це по нашій програмі закупівлі дронів, і також та різниця пішла на субвенції військовим частинам.
Одне із найобговорюваніших питань про передачу земельної ділянки комунальному підприємству «Спецкомбінат Ритуальна служба». Неподалік Оствиці на площі двадцять сім соток будуть облаштовувати стоянку.
Дана земельна ділянка розташована прямо біля існуючого кладовища на в'їзд в Оствицю. Комунальне підприємство звернулося з відповідною заявою до Рівненської міської ради про необхідність влаштування там автостоянки, оскільки великий потік автомобілів.
Рішення щодо передачі території приймалося довго через суперечки депутатів. Зокрема, підґрунтям для цього стало те, що на цю територію накладений мораторій щодо зміни цільового призначення у районі заплави річки Усті та водосховища.
Без внесення змін в мораторій і виключення цих ділянок не можна його видавати. Тому дивіться, ми знов хочемо добру ціль, але робимо її в неправильний спосіб. І далі містобуди будуть дуже ускладнені. І збудувати там парковку з вимогами буде неможливо.
Е, і люди просять спустити, щоб ця парковка, маленька парковка, була розміщена внизу, біля Оствиці, де можна, де можна розгрузити цю вулицю, щоб не було тих закупорок. Щоб не, ви були проти аптеки. Аптека збудована, бо всі всі довольні дуже. Проблема, ви прийшли, щоб школу не, не відновили, садочка не було. Його нема і не буде стоянки. Якщо ви ще раз, Віктор Володимирович і шановні колеги, послухаєте ініціативну групу, яка приходить.
Після усіх обговорень двадцять чотири депутати проголосували за передачу земельної ділянки. Згодом виникла суперечка щодо купівлі нових автобусів. За кредитні кошти в межах програми п'ять сім дев'ять, а також за гроші з міського бюджету буде закуплено вісім нових низькопідлогових автобусів, які підсилять існуючі маршрути. Проти цього питання висловлювалися рівненські депутати, посилаючись на рекомендації експертів, які досліджували проблеми з транспортом у Рівному.
Закуповувати тролейбуси, вирішити проблему одинадцятого-дванадцятого маршруту, а глобальніше йти до того, що вже всьому світі зрозуміло, що великі магістральні вулиці – це великий транспорт, а потім доїзд до них маленьким транспортом.
Закупівля маршруток, ну, може там здаватись, що це й вирішення якоїсь проблеми, але вона перевернуто все з ніг на голову.
Після закупівлі автобусів будуть визначати, які саме маршрути підсилять. Окрім цього, на засіданні сесії депутати прийняли рішення щодо одноразового безоплатного харчування у навчальних закладах для учнів перших-четвертих класів. Проголосували за звернення до Кабміну щодо підвищення заробітної плати вчителям, а також розглянули низку земельних питань. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.